На окремих ділянках і напрямках фронту артилерія Збройних сил України переважає російську втричі. Про це повідомили, повідомив речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» Назар Волошин. За його словами, на початку повномасштабної війни співвідношення сил по артилерії складало п'ять до одного на користь ворога. Однак нині ситуація змінилася. Речник також уточнив, що росіяни використовують артилерію по більших квадратах, тоді як сили оборони запускають снаряди саме по цілях. В зв'язку з цим ворог втрачає перевагу, але намагається компенсувати це авіацією. Ну і лише чотири відсотки українців задонатили на армію тисячу гривень за програмою «Зимова підтримка». Про це заявив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, найчастіше кошти витрачали на комунальні послуги, це шістдесят чотири відсотки платежів, мобільний зв'язок з тисячі гривень вирішили оплатити сімдесят відсотків громадян. І загалом так звану тисячу Зеленського вже отримали мільйон вісімсот тисяч дорослих та і п'ятсот двадцять тисяч дітей. Ну а Національний банк України випустив квадратну монету з кодом «Цифрова держава». Про це повідомила прес-служба установи. Як зазначив голова ен бе у Андрій Пишний, монету присвячено досягненням України у сфері цифрових технологій. Дизайн монети номіналом десять гривень створив художник Анатолій, Андрій, перепрошую, Андрій Сагач. На її реверсі можна побачити схематичну карту України з цифр двійкового коду. Наприклад, новинки, наклад, вірніш, новинки сягатиме семи з половиною тисяч штук. І її можна буде придбати уже з дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.